Кожній людині Господь оприділяє вік, оприділяє місце помешкання, і людина повинна про це думати. Колись Адам і Єва були в раї, і їм Господь заповів дивитись за раєм, трудитись в раю до тих пір, поки людина втратила цей рай непослухом Божому Слову і виконанням заповідей Господніх. Вавилонська башня розділила людей, люди стали не розуміти один одного, розсіялись по всьому лицю землі. Нам з вами випав жребій прекрасної землі нашої держави України, яка нічим Богом не обділена. Вона має багаті надра землі, вона має красиву природу, вона має гарну землю, вона має прекрасних людей. Вона має свою мову, має свої звичаї, і це все ми повинні берегти і примножувати. В свій час були багато держав поєднані в одну, і були закони одні, були і настрої інші, і сталося знову щось таке подібне, що Господь дав нам непорозуміння один одного, і ми розділились і отримали в уділ свою земну батьківщину Україну. Через багато віків, століть, те, що було під гнітом, що не давалося розвитку культурі, тому що кожний, хто би то не був, керівником цієї держави приходили і Австро-Венгрія, і Польща, і Росія, і Литва. Ніхто не буде переживати за нашу землю, а тим більше за нас. І Господь дарує нам незалежність. Незалежність від інших людей, і ми це повинні пам'ятати, цим повинні користуватися і повинні приумножувати славу нашої Богом благословенної землі. Господь дарував незалежність нам без крові. Сьогодні ми повинні цінити нашу незалежність, нашу свободу. Але ця свобода, вона не повинна виходити за рамки християнського вчення, за рамки заповідей Господніх, щоб ми не отримали те, що отримали Адам і Єва, ізгнані своєї батьківщини, своєї землі. Тому, дорогі браті і сестри, ми в першу чергу повинні переглянути кожний своє життя. Можна говорити прекрасні гасла, можна розказувати, як ми любимо, Але любов залежить від твого серця, як ти відносишся до цієї землі, як ти ціниш свою землю, тому що поганий громадянин землі ніколи не буде громадянином неба. Тому що земна батьківщина, вона є школа благочестя, вона є тим інститутом, в якому ми навчаємося жити тимчасово і переходимо до вічності. Я сьогодні вітаю наших представників влади. Я вітаю сьогодні всіх людей, які населяють незалежності від національності нашу земну батьківщину Україну. Нехай допоможе їй в ці тяжкі часи, але ж, дорогі браття і сестри, перемога залежить від нас. Я сьогодні звертаюсь до наших братів і сестер, до тих людей, які розуміють, що таке війна, які розуміють, що таке мир, щоб ми об'єднались навколо одного, навколо церкви, навколо нашої держави, тих людей, які бажають нам мирного, спокійного життя. Тому і церква молиться за владу і воїнство. Влада повинна обов'язково передивитися свої поступки, тому що багато ми, кожен із нас, як і священник, як і єпископи, поступаємо несправедливо, а потім є на кого звернути. Тому ми повинні запам'ятати про те, що ми будемо відповідати перед Богом за людей, які живуть в Україні, відповідати перед Богом за тих, хто постраждав чи по нашій війні, чи захищаючи землю. Якщо померли захисники, ми віримо, якщо вони були в церкві святій, хрещені, ну і не будемо судити своїм людським судом, я думаю, що немає більшої любові, чим віддати свою душу за свою землю, за віру і народ. Тому я вірю, що наші воїни, вони страдають, вони захищають нас з вами, щоб ми могли мирно молитись, трудитись, жити, вчитись, досягаючи тихої пристані Царства Небесного. І ще раз, і ще раз ми засвідчуємо свою вірність нашій земній батьківщині Україні. Ми поважаємо всіх представників, всіх гілок влади, тому що Господь їм поручив безпокоїтись за народ. Як єпископ відповідає за паству, так президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів буде відповідати за народ, населяючи цю землю. А про це все пише Святе Письмо і говорить нам, що ми повинні безпокоїти за їхнє життя, щоб вони не були голодними, щоб вони в свій час сьогодні прийняли лікування, допомогти у виборі їхнього шляху, тому що цього хоче Бог, цього потребує наша земна батьківщина Україна.
І ще раз, і ще раз сердечно вітаю всіх над цим великим святом. Боже благословіння нехай хранить усіх нас зі святом.